Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Пане Олеже, згадую я стартовий матч «Сокола» з «Штормом» на початку чемпіонату. Тоді, здається, було трошки важче. Сьогодні ніби перемога легше далася. Наскільки мої суб'єктивні думки з вашими збігаються?
Ну, сьогодні гідна така гра була з боку обох команд. Зі «Штормом» завжди дуже складно грати. Але ж сьогодні ми свою домашню гру провели, ну, з гідністю та на дуже гарних швидкостях. І у нас моментів було дуже багато, але ж реалізація поки не та, що потрібна. Ну, добре хлопці зіграли, така безкомпромісна гра була, і дуже приємно вдома перемагати.
Той факт, що у суперника було сьогодні 13 лише польових гравців, з вашого тренерського досвіду, наскільки це впливає на команду, яка грає проти команди, в якої є повноцінні всі чотири ланки?
Я вам можу сказати чесно, що на таких ковзанках, як каток, краще грати в три ланки. Це і темп швидший, і ти дуже, ну, добре почуваєшся в грі, тому це не проблема.
Завтра вже наступна гра вашої команди. Чи є шанс, що хтось з сьогоднішніх хокеїстів, які зіграли, можуть відпочити, і, наприклад, такі хокеїсти, як Якубинський, Кальсін, яких сьогодні немає в заявці, можуть завтра зіграти? Таке розраховується чи не думаєте про таке?
Так, завтрашня гра – це перенос гри, вона була, ну, стояла в іншу дату, тому завтра буде ротація 100% і будуть грати хлопці молоді теж.
Дякуємо за коментар. Руслан Борисенко, головний тренер хокейного клубу «Шторм». Пане Руслане, 3-1 сьогоднішній результат. Наскільки цей результат закономірний, судячи з того, що ви побачили сьогодні на льоду?
Доброго вечора. Ну, я б не сказав би, що закономірний, просто ми не використали свої можливості, закинь ми свої скористайся своїми можливостями, все пішло по іншим шляхом.
Той факт, що у вас сьогодні було в 13 польових гравців лише в розпорядженні, наскільки це вплинуло на результат, на підсумковий з вашої точки тренерської зору?
Ну, це головний чинник, який, скажімо так, вплинув на результат цього матчу. А ті, хто хлопці грали, вони виклались просто за ті, хто були травмовані і хворі.
Третій період ваша команда провела дуже класно, ну, з суб'єктивної точки зору моєї. Чи погоджуєтесь ви з нею? І де знайти сили в третьому періоді, коли вже виклалися в попередніх двох? Це ваші настанови, це саме розуміння команди, що потрібно битися за результат. В чому секрет?
Все, мабуть, все докупи. Десь хлопці почули мене, десь вони дістали з себе оті сили, про які ви кажете.
Той факт, що, ну, сьогодні відсутність кількох провідних гравців, Микита Сидоренко, Стецюра, це фактор здоров'я чи там якісь інші моменти?
Там інші моменти.
Зрозуміло. Дякуємо за коментар.
Да, дуже дякую. Хотілося б подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати. Дуже дякую.
Дякую вам.